Президент України зараз спілкується з журналістами. Дещо є дуже цікаве, деякі відповіді, ну, як на мене, скажімо, такі, як бажано було б так не робити такі заяви, як на мене, знову таки, тому що зараз це все розлетиться різними каналами, і ми знаємо реакцію громадян України, які налякані, які хочуть жити, які не знають, що буде завтра, і які бачать, що чиновники також не знають, що буде завтра. Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Ми намагаємося знайти шматки, виділити важливе в цьому спілкуванні відвертому, як говорили чиновники, відвертому спілкуванні з українським народом, викласти і обговорити, які ж висновки можна зробити з того, що нам кажуть чиновники. І ще раз повторюю, що, на мою точку зору, таке спілкування, воно мало бути рік тому назад, півроку тому назад, півтора роки тому назад. І бажано, щоб чиновники наші, особливо топ рівня, теж дивилися на реальність об'єктивними очима, щоб не занадто захоплювались ідеями, обіцянками, щоб не занадто вірили в силу тих людей, які мають інколи просто свої інтереси, включно з цією війною, якою ми нині переживаємо. На жаль, станом на сьогодні я не можу сказати нічого позитивного, тому що от особисто мені, як громадянину, у якого сім'я, у якого дружина, дитина, мама, брат, всі тут перебувають, мені як громадянину насправді страшнувато. Я не бачу нічого позитивного в найближчі там місяць-два, з огляду на те, як себе поводить Європейський Союз, як поводять Штати, як поводять себе сьогодні брати, які нашу кукурузу викинули там з вагонів. Фото, до речі, в мене в телеграмі в шапці профілю, хто не бачив. Мені тяжко сказати, що буде завтра. І я думаю, і вам, і ви не знаєте вашої долі, і частина з тих, хто дивиться оце відео, ви навіть не знаєте, чи будете ви і ваші близькі через рік. Бо я тільки що записував відео і помилився з датою, там написав 25.05.2025. Я так сижу і думаю, а що буде через рік? І де ми всі будемо через рік? З отакими підходами до геополітики і до геостратегії. І до того, що наші партнери вже навіть частково деякі повідверталися. А це цепна реакція. Знаєте, що таке ланцюгова реакція? Це коли один, другий, третій, а потім це все валиться, і ти не знаєш взагалі, куди бігти. Мені здається, що потрібно зараз не відверті розмови з українським народом, а сісти і дуже гарно думати, що робити, щоб врятувати те, що є.